Привіт-привіт, мої любі! Цей музичний інструмент називається окаріна, і він дуже-дуже-дуже давній. В мене в колекції їх декілька. Найчастіше окаріни роблять у вигляді пташечок. І чим менше музичний інструмент, тим вищий їх звук. Давайте послухаємо цю малесеньку пташечку окаріну. Дуже високо звучить. Є ще в мене ось така пташечка окаріна. В ній шість дірочок. А це дуже велика окаріна. Більшої в моїй колекції поки що немає. І звук її низький. Давайте послухаємо. Які цікаві інструменти, мені вони дуже подобаються. Я нещодавно почала вчитися на них грати, і це дуже-дуже мене захопило. Дякую за вашу увагу. Якщо вам було цікаво, поставте цьому відео пальчик вгору, бо попереду в мене для вас багато-багато всього цікавого. До зустрічі!